Окей. Так, е, двадцять гривень дамо. Я думаю, двадцять гривень їй можна дати. Чисто за те, що окей. <laughs> Що вона була. Так, і йдемо далі. У нас залишилося три пакунки. Я думаю, ця розпаковка буде достатньо швидкою. Ой, яка. Я, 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 який скарб. І що це? І такі тут на фоні солов'ї співають, того що непонятно, що це. Що це? Я думав, це обруч, але це не обруч. Нема відповіді. Дівчата, я думаю, що це явно для дівчат. Якщо ви тут, пишіть в коментарі, що це може бути. І воно там щось таке не очень, підгулявши. Але що це взагалі таке, і мені дуже цікаво. Ну, бачите, там, типу, перелом <laughs> хребта. Ну, воно на проволоки зроблене, come on. Очікувано, як на мене, що проволока просто перегнеться, переламається. Так, а що це таке? Не знаю. Скільки це коштує? Не знаю. Нуль зараховано. Тому що, ну, воно як мінімум поломане, тому немає сенсу його рахувати взагалі. Так, ідемо далі. Так.